Лукашенко сильно хворий. Чутки про критичний стан здоров'я білоруського диктатора ширяться все більше. А лікарі не в змозі встановити йому хоч якийсь діагноз. Що саме приховують людей оточення Лукашенка? І чи дійсно він при смерті? Ви на «Фабриці новини» і зараз спробуємо розібратись в ситуації разом з вами. Я, Анастасія Федор. Поїхали. Стан Олександра Лукашенка близький до критичного. Йому дійсно погано. Інсайдом поділився Олександр Нєвзоров. За його інформацією, білоруському диктатору навіть привезли медиків з-за кордону. Однак і ті не в змозі поставити діагноз. Ось що він пише, цитую. Поряд зі зрозумілими симптомами місцеві та запрошені медики фіксують у нього і наявність незрозумілих клінічних проявів, що не вписуються в жодну з хвороб, характерних людям похилого віку. Кінець цитати. Поки лікарі бігають навколо самопроголошеного президента Білорусі, журналісти дізнались, що ж насправді могло з ним статись. Версій є декілька. Наприклад, видання «Дзеркало» пише, що дивну поведінку Лукашенка було помітно і раніше, тобто задовго до появи диктатора на параді в Москві. Крім цього випадку, Лукашенко не з'являвся на публіці приблизно півмісяця. Цей факт і те, що він не зміг пройти пішки 300 метрів поруч з Путіним після параду, свідчить про важкий стан білоруського диктатора. Що ж могло так сильно підкосити Лукашенка? За інформацією опозиціонера Павла Латушка, в того інфекційно-алергічний міокардит. Це таке запалення серцевого м'яза у відповідь на інфекцію. Симптомами можуть бути задишка, слабкість, болі в серці та суглобах. Загалом захворювання не є смертельним. Є й інша версія, і вона, скажімо, більш політична, ніж медична. Політолог Аббас Галямов припускає, що Лукашенко поплатився за своє небажання вводити білоруські війська в Україну. Мовляв, або диктатор симулює і таким чином шантажує Путіна, або дійсно став жертвою режиму Кремля. Ось цитата. Лукашенка могли отруїти за командою Путіна, який зневірився втягнути при ньому Білорусь в війну і вирішив поміняти лідера держави-сателіта на когось поступливішого. Лукашенко міг захворіти на дипломатичну хворобу. Момент, коли тиск Путіна з вимогою вступити в війну став непереборним. Кінець цитати. Втім, те, що Олександр Лукашенко має проблеми зі здоров'ям, це факт. Інформацію навіть підтвердили в Держдумі Росії. Ба більше, там знають, на що саме хворіє білоруський диктатор, але не зізнаються. Очевидно, що якщо інформацією володіє перший заступник голови Думського комітету у справах СНД Костянтин Затулін, то Путіна про проблеми Лукашенка знає напевно. Ось що повідомив російський депутат. Цитую. Там нічого такого надприродного немає, це не ковід, просто людина захворіла. Незважаючи на те, що людина захворіла, вважала своїм обов'язком приїхати до Москви, а потім ввечері того ж дня проводила заходи в Мінську. Напевно, потребує певного відпочинку. От і все. Кінець цитати.
Можна бути впевненими, що проблема значно більша за звичайну втому. Диктатор Лукашенко у жодному разі не дав би приводів для спекуляцій щодо свого здоров'я, якби просто застудився. І цьому є залізний аргумент. Нагадаю, що напередодні Лукашенко пропустив церемонії до Дня державного прапора, герба та гімна. Для тоталітарних держав такі дати є сакральними, а тому рішення відправити замість себе прем'єра Романа Головченка ще більше посилило чутки про критичний стан диктатора. Де ж Лукашенко і чому він не з'являється на публіці? За день до згаданого свята самопроголошений президент буцімто поїхав до президентської лікарні. Кортеж Лукашенка помітили, як той заїжджав до Республіканського клінічного медичного центру. Він пробув там 2 години. На цей час всі шляхи до лікарні перекрили, а вздовж дороги виставили правоохоронців. Після термінового відльоту Лукашенка із Москви 9 травня його прес-служба тримає все в секреті. Білоруські журналісти стверджують, що інформація про стан диктатора таємна і знають її лише пара осіб. Офіційні ЗМІ мовчать, жодним чином ситуацію не пояснюють. Схоже, отримали методичку. Про першого жодної пари з вуст. Водночас опозиційні журналісти намагалися з'ясувати, де перебуває Лукашенко і чим займається. На що отримали коротку відповідь, мовляв, він працює з документами. Друзі, як ви вважаєте, що саме від людей приховують лікарі Лукашенка та його оточення? Думки пишіть в коментарях під цим випуском.